Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. В сьогоднішньому відео хочу трішки показати і розказати, що зробили на виноградникові, і показати, як ми укрили ожину. За останні 2 тижні люди телефонують, питають з приводу укривати чи не укривати, бо ми ж там 5 чи 6 років не укривали. І якщо укривати, то як прямостоячі сорта укрить, щоб їх не гнуть. Тому що є проблема, коли вже палиці отакі в два пальці, то їх якось треба укривати. А гнуть їх незручно. Начнемо з винограда. Виногради я закопую. Оце вже років, мабуть, 2 чи 3. Ну, це на третю зиму вже, виходить, я їх закриваю. До цього вони у нас були під тунельним укриттям. Від тунелів я відмовився, тому що задовбався бігати. Торці то відкривай, то закривай. Річ не в мишах, то таке яду насипав в тунелі та і все. А от іменно оце відлига торці відкрий, щоб виноград не спарився. Потім закрий, бо морози повернулися. А це закопав і забув. Проще набагато. Оці канави, що залишаються, отсюда земля бралася ж, накидалася на виноград. Сюди буде або мінералка засипатися, ну, без фанатізму, або засипеться органіка і закриється ж цією землею, яка звідси взялася. Переробили шпалери. Ми, коли сюди привозили виногради, так із Лохвиці ж приїжджали на один день буквально. То все так бігом-бігом. Кущі винограда посадили, желізо, яке привезли, бігом в землю загнав, ніхто його не бетонував, ніхто нічого такого не робив. Максимум, що це, у нас ці шпалери були на упорах. Був закоп, забита туди труба і до неї приварений упор. А це таки переробили. Убрали ці упори, витяг повністю всі шпалери, забетонував їх і зробив на розтяжках. То ми і робив оці крайні під уклоном.
Щоб легше було, тут відстань від якоря, так сказати, до стойки всього метр 10, бо рядом стежка, треба залишати місто чи візком проїхати, да й для зручності загалом. Якщо б стойки були рівні, то ця проволока розтяжка, вона б не скільки натягувала саму шпалеру, а намагалась би стойку в землю загнати. Тому робив під невеликим уклоном. Якось отак. Думаю, це вже зробив надовго. Уже б не прийдеться переробляти. Хоча не факт. Тому що є така задумка. Оцей крайній ряд винограда. У мене формування на 4 рукава. Є кущі із запасом деревини по 1,5-2 метра. Попробувати хоча б по 2 рукава підняти на запас деревини, скільки дозволить, а плодову саму лозу положити на оцю проволоку, на саму верхню. Тобто вивести їх типа на арку пергола. Звісно, це все усилиться, є арматура, кинеться від стовпчика до стовпчика арматура. Тут понатягується ще проволока в міждуряді. Хочу спробувати вивести їх нагору. Тому що бачу, що з кожним роком сіра гниль все дужче і дужче довбе. Пресловутий свіч не завжди спрацьовує. Ну, якось буде. Так що з виноградами якось отак. На наступний рік подивлюся. У нас тут відносно старі сорта. Може, покажу і розкажу свою точку зору з деяких з тих сортів, що у нас є. Свою точку зору іменно як споживача. Я виноградами, саджанцями не торгую, то есть рекламу мені немає для чого робити. Там один сорт хаять, а інший наоборот вихвалять, щоб тільки саджанці продати. То я розкажу свою думку іменно з точки зору споживача. Так, ну зараз піду покажу вам, як укрили ожину. Так, це у нас було закінчилося біле агроволокно, то накривали вже чорним.
Точніше, не накривали, а обмотували. Отак, шановні. Я вже казав, 5 чи 6 років, вибачте, точно не пам'ятаю, я її не укривав взагалі. В цьому році от стрельнув такий бздіг укрить. Максимум, що я укривав, це американський Columbia Гігант і Columbia Sunrise. В цьому році вирішили укрити усе. Навіть польські сорта. До коліна я їх не гнув. Тобто зв'язався кущу пучок. І максимум що, це верхівка так. Взяв за верхівку вже зв'язане і оце обмотане. Наскільки не обмотане, а просто зв'язане, наскільки можна було, наскільки воно згибається до сусіднього куща. Їх докупки отак звів, верхівки їхні. Посередині зв'язав, вийшла отака ось арка. Обмотали агроволокном і зафіксували до плівки. Це укривали вчора, обмотували вчора. У нас сніг ішов. Зафіксували до проволоки, щоб взимку, якщо сніг буде, щоб його не завалив і отам біля землі, при самій землі його не викорчувало, не вирвало. І все. Шановні, не гніть. У такому вигляді воно перезимує. Я вже казав, у нас вони зимували неукритими і нормально. І врожаї влаштовували. Тим паче, що там, ой, на Гаєві, воно два куща полара стоїть. Там біля них палки забиті і вони до палок прив'язані. Там дійсно там в два пальця пагони. Його зігнуть, ну це просто нереально. Ось вошито. Я не зміг його навіть узяти за верхівку і пригнуть осюди. Він взагалі не гнеться. Просто не гнеться. Як його укривати? Ось, пожалуйста. Обмотали, зафіксували до проволоки. І все. Отак він зимуватиме. Ті, хто ще не укрили, ще часу повно. Можете укривати навіть по морозах. По первих приморозках до мінус 10 укриєте, і все у вас буде чудово і гарно. Воно все відплодоносить, перезимує і відплодоносить.
Так, Коламбія Стар. Вирізали ми повністю кущі. Весною вже подивлюся, де вони були. Повикопую корневища. Те саме із Каракаблек. Убрали, у нас його тут два ряди було. Повністю убрали, звільнили місто. Металеві стойки. Пішли на виноград. А тут будемо пробувати зробити розсадник для полуниці. Вже купили фогери, ну, розпилювачі на туман. Купили автоматику двохконтурну. Правда, не знаю тепер, що буду каркас робити, але то вже інше. Щось придумаємо. Бо по здоров'ю, чесно кажу, вже відчуваю, що у 23-му році бігати із стаканами і підставляти просто не потягну. Тобто треба переходити на модернізацію, як кажуть. Так що, шановні, якось отак. Хто боїться, що вимерзне ожина і хоче її укрити, не гніть. Обмотали, зафіксували до проволоки і все. Перезимує і нормально вона вам відплодоносить. Так що якось отак. Всім пока і гарних вам врожаїв в наступному 23-му році.